Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляє православний календар на тринадцяте лютого. В студії диякон Микола Лисенко. Христос посеред нас. Ця неділя – перша неділя чотирьох, які передують початку Великого посту. Зветься вона про митаря й фарисея. В храмі ми чуємо Євангеліє від Луки, в якому Господь для тих, хто був впевнений у своїй праведності, розповів таку притчу. Два чоловіки прийшли до храму помолитися. Один фарисей, а другий митар. Фарисей, ставши, молився сам у собі так: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, кривдники, перелюбники, або ж як цей митар. Пощуся двічі на тиждень, даю десяту частину з усього, що придбаю». А митар, стоячи віддалік, не смів і очей звести на небо, але, б'ючи себе в груди, промовляв: «Боже, будь милостивий до мене грішника. Кажу ж вам, що цей пішов додому свого оправданий більше, ніж той, бо всякий, хто підносить сам себе, принижений буде, а хто принижує себе, піднесеться». Цієї неділі прославляються усі новомученики радянської доби. тринадцятого лютого вшановуються святі безвідплатні лікарі Кір та Йоанн, а з ними мучениці Афанасія та її доньки Феодотія, Феоктиста і Євдоксія. Також тринадцятого лютого ми маємо змогу привітати з Днем Ангела чоловіків на ім'я Микита, адже саме в цей день звершується пам'ять святителя Никити, єпископа Новгородського, чудотворця Києво-Печерського, який відійшов до Бога у тисяча сто восьмому році. На початку чернечого подвигу він, всупереч порадам досвідчених старців, вирішив, що має неабиякі духовні сили та без благословення зачинився в затворі, де сатана явився йому під виглядом ангела і порадив припинити молитву та читання Нового Завіту, натомість читати лише Старий Завіт і повчати інших. Лише молитовна допомога лаврських старців врятувала юнака від загибелі. З його життя ми мусимо винести головне повчання – ніщо не в змозі замінити християнину щирої молитви та читання Святого Євангелія. Без цього ми можемо залишитися без захисту перед нападами нечистої сили, особливо, коли ми переконані у власній праведності та духовній величі. Шановна радіогромадо, сьогодні до нас з проханням про порятунок маленького сина звертається подружжя Глазових. Їхній малюк проходить лікування в Київському інституті раку. Вітчизняний консиліум закликає батьків змиритися із онкологічною хворобою. Натомість закордонна клініка пропонує якісне лікування з перспективою повного одужання. Для кожного, хто зголоситься підтримати маленького Іллю на шляху до життя, телефон його батька нуль дев'яносто п'ять чотириста сорок три шістдесят сорок. Повторюю, нуль дев'яносто п'ять чотириста сорок три шістдесят сорок. Це, як завжди, шанс для малечі на подолання недуги, а для нас – на звершення доброї справи. нуль дев'яносто п'ять чотириста сорок три шістдесят сорок.
Це був православний календар за тринадцяте лютого. Для вас в студії працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Боже, милостивий буди до мене грішного. Саме з цієї молитви, відомої як Митарева молитва, розпочинається будь-який православний молитвослов. Тож нехай нелицемірне смирення перед Богом та ясне бачення своїх гріхів стануть для кожного з нас початком будь-якого звернення по Божу допомогу. Христос посеред нас!